Dancing bears, painted wings, things I almost remember, and a song someone sings once upon a December. Someone holds me safe and warm, horses prance through a silver storm, figures dancing gracefully across my memory. Someone holds me safe and warm, horses prance through a silver storm, figures dancing gracefully across my memory. Far away, long ago, glowing dim as an ember, things my heart used to know, things it yearns to remember. And a song someone sings once upon a December.
Святково прибраний садок гостей своїх вітає і пісня кличе у Та сум нас огортає. Прийшов прощатися нам час. З дітьми, що тут зростали, на них чекає в школі клас. Дорослі зовсім стали.
Неначе зовсім нещодавно їх привели до нас батьки, а вже навчились всього гарно. Читці, артисти, співаки. Вони мужніли і росли, навчились нового багато. Тепер вони випускники.
Гостям на зустрічі нам не обмануть.
Дарує.
Дарує долю неповторну мить, хоч клич, не клич, назад не повернуть, бо час летить, як швидко він летить.
Чому так?
Чому так весело нині, так світло, веселково? Вирос вже я випускник, скоро йду до школи.
Тож хай, як сонечко ясне, усмішки скрізь засяють, бо це садок своїх діток до школи проводжає.
Тік-так, тік-так, тік-так. Тік-так, тік-так, тік-так. Тік-так, тік-так, тік-так. Як вітечко мене, підем до школи ми. Тік-так, тік-так, тік-так. Тік-так, тік-так, тік-так. Тік-так, тік-так, тік-так. Як вітечко мене, підем до школи ми.
Жили ви у садочку, щедрім, світлім домі. Тут геть усі куточки вам рідні і знайомі. Тут усім турботу й ласку дарували повсякчас. В дім оцей, неначе в казку, йшов уранці кожен з вас. Ти для нас.
Ти для нас був рідний, любий.
Ти виховував.
Ти виховував і навчав нас.
Піклував.
Покуляв і голубив.
Лікував.
Лікував і оберігав.
Тут ми вчилися.
Тут ми вчилися читати, малювати.
І ліпити.
Ліпити.
Танцювати.
Лати.
І
співати. Співати і дружити.
Молодець. Ще зовсім недавно вас мама і тата привели маленьких у дитячий садок. Вашим батькам було дуже цікаво, яке життя в садочку, чим займалися їх дітки. Як хочеться зберегти важливі моменти та спогади про вас.
У перерву я прийшов, у ховательку знайшов. Я у групу завітав, у маленьку я шукав. Є! За сніданок я посіла, клопотенка зрозуміла, не молочну кашу мала, помаленьку я шукав. Є! На майданчик я пішла, безлічі прийшла, пішла, тільки гратись чим не знала, помаленьку я шукала. Є! А побігли Потім спати захотіла, всі діти загомоніли. Нянечка сказала спати, почала я засинати. Наш садочок він найкращий, там працюють всі класи. Не забувайте і про себе забувайте. Є!
Підростали. Вже вони не вередували, слухняними були, всьому навчалися, а також дуже гарно грали на музичних інструментах.
Є портфель у мене новий, я готова йти до школи. Влітку новенька форма і цукерок повна торба.
Софія.
А у А в мене стрічки нові, туфлі на підборах кльові, все новий є телефон. Ой, забулася, айфон. Ну, а я піду з планшетом, там є зв'язок з інтернетом, щоб не думати, не гадати, скільки буде 5 і 5.
О, ви, дівчата, просто клас! Та ще хлопці є у нас. Треба стати, на ромашці погадати, в школу нам їх брати чи не брати?
Давай! Давай!
Де ж ваші хлопці?
Придумали, не упити без нас.
Вас.
Вас не будемо ображати, бо ми хлопці козаки, а затанцювати ми це залюбки.
I got my mind set on you. I got my mind set on you. I got my mind set on you. Got my mind set on you. But it's gonna take money. A whole lot of spending money. It's gonna take plenty of money to do it right, child. It's gonna take time. A whole lot of precious time. It's gonna take patience and time to do it, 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 to do it right, child. I got my mind set on you. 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 And this time I know it's real. The feeling that I feel. I know if I put my mind to it, I know that I really can do it. I got my mind set on you. Set on you. I got my mind set on you. Set on you. But it's gonna take money. Whole lot of spending money. It's gonna take plenty of money to do it right, child. It's gonna take time. Whole lot of precious time. It's gonna take patience and time to do it, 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 to do it right. I got my Set on you. I got my mind set on you. I got my mind set on you. I got
У садочку стільки років, як у грай ходили, піклувались там про нас, пестили, любили, та й батькам жилося гарно. Рано вранці встали, відвели діток в садочок, ввечері забрав. А сьогодні для нас свято, випуск з рідного садка, для батьків кінець практично безтурботного життя. Та не хвилюйтесь, це не страшно. Сьогодні свято і у вас, тож кілька натанов прощальних прийміть, шановні, ви від нас.
Спішіть додому, залишаючи роботу, бо не о сьомий час нас забирати, а до обіду привезти додому, помити, роздягнутись, нагодувати.
Вечорами вивчити уроки, то прощувай футбол і серіал. Так з дня у день. Отака перспектива, хто виховує доньку чи сина.
А що далі? Складнішими будуть науки. Як щось пояснити не зможете ви. На поміч прийде інтернет з ноутбуком і виручить вас із біди.
Ніколи вас не забудемо, ми ніколи вас не забудемо, нам з вами було. Нехай посміхаються діти, і усмішки щирі для вас. Нехай усі знають на світі, ми любимо, любимо вас. Ніколи вас не забудемо,
У кожної дитини є своя мрія. Без мрій наше життя було б одноманітним, нецікавим. Як би нам хотілося, хоч от краєчком ока зазирнути у ваші мрії, у ваше майбутнє, що вас чекає у бурхливому морі життя.
Я кажу всім зальон, буду стати автономом. Не люблю на я спати. Касі зірка я ковати.
Молодець.
Ой, летять мої.
Ой, летять мої роки, скоро 18. Працювати де тоді, чим мені займатися?
Бо ж
Професію нелегко зараз вибирати, вихователькою я дитинство мрію стати.
Країна дітей.
Країна дітей веселкова
Крилата.
і крилата.
Тут музика
Музика ніжно звучить.
На світ.
Мій твою казку на барви багато, то сміх
Голосний
не спинить.
Ніколи.
Ніколи у нас веселка не згасає, і ми на сонці грають її кольори. І ж кожен
Фарбу чарівну
і кожен має, Граємо настрію ми маляри.
і гарну.
Молодці.
Who has created you, wonderful earth? I dreamed of you for such a long time. God bless. I'll go from the house into the streets, see beautiful flowers, beautiful trees, beautiful time, and many retreats. See rivers and hills when evening will ease, and songs of the birds in forest will cease. A fairy Will start to exist. Rise up to meet me will come a little prince, and we'll stay together ever since. And through the sail, fresh air inhale, and most important, don't frighten fairy tale. Life is a sailing in distant worlds. Life is a journey where souls will end. Songs of the happy, songs of the hopes. Everyone's life has fairy voice. Who has created you, wonderful earth? I dreamed of you for such a long time. God bless. I'll go from the house into the streets, see beautiful flowers, beautiful trees.
Гарно всім було на святі, кожен грався та радів. Діти хочуть на прощання ще сказати кілька слів. Спасибі.
Спасибі усім, хто працює в садочку, за ласку, увагу, турботу і привіт. Ми полюбили цей рідний куточок, коли тут нас навчали про весь білий світ.
Не раз.
Не раз так бувало, ми плакали гірко, коли сумували за мамою ми. Ви нас пригортали, ви нас утішали, ви з нами душею і серцем були.
Спасибі.
Спасибі, вихователі, спасибі вам не раз за те, що ви зробили хорошого для нас.
Низький.
Низький уклін нашій дорогі мамі за те, що були разом Завжди були разом з нами.
завжди.
Щоб хорошо.
Щоб хорошо нам було жити, щоб іграшки були квіти, щоб в кімнаті сонце було золоте. Ми вдячні вам за все.
Скільки років ми разом були, а душу нашу сум зриває, сум зрадливо огортає, і навіть сльози просяться на очі, адже я завтра знов побачить вас хочу.
Та буде наша група завтра сумувати. Я ж буду довго вас в віконце виглядати. І засумують усі іграшки без вас. Та знаю, що до школи вам вже час.
А ніби вчора вас маленьких привели, яскраві хусточки завзято вирвали. Сьогодні ж в шкільну дорогу проводжаємо. Щаслива путь вам від душі бажаємо. Запам'ятайте, діти, всю дорогу, що вас завжди чекати будем до порогу. А ще не забувайте, як вас тут любили і як добру вас, любі, ми учили.
Вам
Ой, просили мама й тато, і я дуже прошу, та й приходьте на весілля, гості ви хороші, беріть, хлопці, капелюхи, та й вишиті сорочки, буде файна в нас забава, будуть файні дівочки. Ой, ра, весілє, ой, ра, весілє, ой, ра, весілє, ой, ра, весілє, у Карпатах весілє. Купим трохи паленки, та й май мало уп'єм, а ви грайте, гудаки, у скрипки та й бубні. Ой, стелися, доріженько, стелися, стелися, бо два серденька гарячі, та й водно зійшлися. Ой, ра, весілє, ой, ра, весілє, ой, ра, весілє, ой, ра, весілє, у Карпатах весілє. Ви, музики, грайте, грайте, а ви, люди, чуйте, а ви, старі, йдіть додому.
Ойра, веселе! Ойра, веселе! Ойра, веселе! Ойра, веселе! У Карпатах веселе! Ойра, веселе! Ойра, веселе! Ойра, веселе! Ойра, веселе! У Карпатах веселе!